Люди, добре, вислухайте мене, будь ласка. Ви що показилися? Коли ми звертаємося до вас, проханням допомогти, ви пишете такі поради. Йди до влади, йди туди. Люди, фронт сунеться. Сунеться в орда Ордафле. Ви бачите, постійно, що я звертаюся до вас, проханням допомогти принижуючи. Вильєте мене брудом. Зараз я прошу для на капілана півні, який фібідронами нищить окупантів. Їм термінований вхідні два мавіка. Люди, я вас прошу поширте моє звернення. Що з вами сталося? Тепер дочекаємо важкий ворожий наступ, такий, як ніколи, за весь час повномасштабного вторгнення. Люди, зрозумійте все, допомагайте. Не розраховуйте на ману небесу, на когось, допомагайте. Війна кожного стосується. Не для себе просять хлопці, не для себе.